Привіт! Пам'ятаєте, я робив ролик про те, де штучний інтелект переспівав популярні українські пісні. Вам той ролик дуже сподобався. Це видно по вашим лайкам, коментарям і переглядам. Хто не бачив, рекомендую переглянути. Так ось, сьогодні я покажу вам, як можна змінити голос у таких піснях. І не тільки піснях. Наприклад, ось пісня з оригінальним голосом.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музику грай.
А тепер вона звучить із моїм голосом.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музику грай. Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Одну калину за вікном, одну родину за стола, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Це робиться неважко, і так я можу робити не тільки із своїм голосом, а з будь-яким.
Нехай там буде голос Губки Боба, Марч.
Шрека,
Або навіть Зеленського.
Посилання на всі ресурси, які я використовував у цьому ролику, залишу в описі під відео, тому не забувайте туди заглядувати. Цей ролик буде поділений на дві частини. У першій я покажу результати з заміною голосів, а у другій частині я покажу, як це все можна зробити, щоб ви також могли побавитися з заміною голосів. А для зручної навігації по ролику я додав тайм-коди. Тому хто не хоче дивитися першу частину, відразу може перейти до частини з інструкцією. Так, давайте, давайте, мотайте. Я ж просто так годинами сидів, писав сценарій, шукав голоси, пісні, обробляв це все, а потім ще й монтував. Для кого я це все робив, а? Першим ділом я вирішив замінити голос у піснях, які генерував за допомогою Suno.ai. До речі, їх ви можете послухати на моєму другому каналі. Для розуміння, ось оригінальна версія пісні.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі. Однаково відчуваєм біль, Бог все бачить, і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
А це вже оброблена версія з моїм голосом.
Ми з тобою кольор душі, але дуже схожі. Однаково відчуваємо біль, Бог все бачить. І Бог тобі пробачить, цю рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, а ніколи не дізнаєшся, хто ти. Дощ змиє усі сліди, а ніколи не дізнаєшся, хто ти.
Погодьтесь, схоже, правда? Але я розумію, що з моїм голосом звучить вона не так вражаюче, як, наприклад, звучала б з голосом Шрека.
Не з тобою каля хуші, але дуже схожі. Однаково відчуваєм біль, Бог все бачить. І Бог тобі пробачить, цю рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, а ніколи не дізнаєшся, хто ти. Дощ змиє усі сліди, а ніколи не дізнаєшся, хто ти.
Або можна взяти іншу пісню, яка також була згенерована за допомогою Suno, і замінити оригінальний голос на голос Януковича.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай, вийде коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці ми під калиною, і над панами я пан, глянь, моя рибонько, срібною хвилею, стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії, мочиш холодну росу, я ж тебе вірною аж до хатиноньки, сам на руках однесу.
На жаль, пісні виконавців через авторські права брати не можу. Але можу взяти стару українську рекламу і озвучити її голосом Венома.
Опалмолів мій ніжний гель, даруєш запах орхідей, заново відкриваю, задоволення поринаю, та красою чарую.
Нову палмолів чорні орхідеї з натуральним екстрактом орхідеї шумарі, чуйте, як співають тіло та душа.
Або взяти ще одну рекламу і озвучити голосом Планктона з Губки Боба.
Жовтий топ, водний пес, мережі зробили стрес. Цим розтопили серця дай. Бівело, як Спартак, і знайшла добрий знак, і на зустрічі розставила крапки над і бла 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 бла. Плита діршита чубами то риба світа, і цю пісню склала я.
Коли я шукав голоси, які вам можна продемонструвати, я ламав голову, щоб знайти популярні голоси, які всім будуть відомі. Тоді я згадав, що чув кавер з голосом жителя з Майнкрафта, і подумав, чому вам не показати. Ну, як ви вже зрозуміли, таким чином можна вибрати будь-який голос, навіть якщо він ніколи не говорив нормальними словами. Та що тут голос, навіть звук дверей з Майнкрафта може вам заспівати пісню. І тут у мене з'явилася геніальна ідея. Я взяв пісню Нірвани і в цьому сервісі розділив музику пісні на музичні інструменти. І кожен музичний інструмент замінив на звуки з Майнкрафта, а голос виконавця замінив на звуки зомбі. Шах і мат, авторські права. Да. В голові в мене звучало воно зовсім по-іншому. Окей, а тепер показую, як це все можна зробити. Ну, в першу чергу, вам потрібно навчитись контролювати ваші голосові зв'язки. Щоб скопіювати, наприклад, голос Марч, вам потрібно буде їх дуже сильно напружити. Це був жарт. Ха-ха. Смішно, правда? А якщо серйозно, то вам потрібно скачати ось таку програму. Посилання на неї, як і на всі інші ресурси, будуть в описі. Завантажимо її і розпаковуємо на своєму комп'ютері. Щоб запустити програму, потрібно двічі натиснути на ось цей bat-файл. А далі вам потрібна голосова модель з голосом, який ви хочете скопіювати.
Так де ж її можна взяти? Ну, перший і самий простий спосіб – це завантажити готову модель з інтернету. В описі залишу посилання на ось цей сайт, де ви зможете знайти більше 100 тисяч голосових моделей. Але якщо ви хочете голосову модель власного голосу, то вам доведеться створювати її власноруч. Як це зробити, я показував в цьому відео, посилання буде в описі. Окей, у вас є голосова модель. Ви скачали програму, що робити далі? По-перше, вам потрібно завантажити голосову модель в програму. Натискаємо на цю червону кнопку і шукаємо zip-архів з вашою моделлю. Після чого ось в цьому списку вибираємо вашу модель. Далі вам потрібен аудіофайл, у якому ви будете змінювати голос. Але перед завантаженням його у програму вам потрібно його підготувати, а саме видалити з нього усі посторонні звуки, шуми, музику і так далі. Має залишитися лише голос. На прикладі цієї пісні я покажу вам, як це зробити.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні.
Переходимо на цей сайт, вибираємо музика та вокал і перетягуємо сюди пісню. Після того, як вона обробиться, натискаємо на кнопку «Скачати все». Після чого на ваш комп'ютер завантажиться вокал та музика. Додатково, якщо хочете, файл з вокалом можете обробити на видалення шумів. Тоді в програмі вибираємо ось тут файл з вокалом. Метод для обробки вибираємо Harvest, ось цей повзунок змінює тональність. Якщо файл з вокалом звучить жіночим голосом, а голосова модель чоловічим, то його потрібно рухати в негативне положення десь на мінус 12 приблизно. Якщо голос моделі і вокала однієї тональності, то повзунок чіпати не потрібно. Після того, як ви все налаштували, можна натиснути на кнопку Convert. Після обробки ви отримаєте результат, який зможете прослухати, натиснувши на кнопку Open. Тоді в редакторі можна накласти музику, і ваша пісня готова.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала.